Навіть в такі турбулентні часи KredoBank будує та зміцнює зв'язки між бізнес-партнерами, державними та фінансовими інституціями України, Польщі, європейської та міжнародної спільнот. В рамках програми «Гарантії Європейської комісії для кредитування українського бізнесу в умовах війни» за підтримки Банку краєвого господарства KredoBank надав кредит приватному підприємству «Rivne Flex».
Ми просто працювали, ми навіть над цим не задумувались, а перші дні війни, перші тижні війни це реально показали. Тому що все потрібно якісно і правильно упаковано, щоб воно могло транспортуватись, щоб люди могли тим правильно і безпечно скористатись. Упаковка, вона, виходить, надважлива. І якщо відверто, то розуміння цього, самого себе розуміння до мене десь прийшло от під час війни. Військові дії на перших етапах вплинули по всій економіці, для всіх підприємств, для всього бізнесу України. Відбулись неприємні речі із ударами по нашій енергетичній системі і тягнуло нас фактично до зупинки. Коли ми пройшли таку нелегку зиму, до нас звернулись менеджери Кредобанка зі своїми портфелями. І от завдяки тристоронній угоді між Rivne Flex, приватним підприємством, Кредобанком та Solar Systems, ми за 2 місяці, ми вже в травні отримали сонячну енергію першу. Я до останнього ще не вірив, що так буде. Це дійсно так, це від серця сказано. І настільки воно мені комфортно запрацювало з точки зору економіки, що маємо плани, у нас там далі інвестиційні якісь проекти, зараз ми плануємо знову робити додатково ще розширення, от зараз ми там будуємо. І ми плануємо, напевно, цей проект зробити із Кредобанком. При одній із зустрічей з нашими працівниками, які зараз служать в ЗСУ в гарячих точках, прийшло відчуття чи розуміння, наскільки їм потрібен надійний тил. Кожен українець, кожна фірмочка, велика, маленька, середня, кожна людина, ми зараз маємо бути одним цілим.
Спільні цінності для спільного зростання.